Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні будемо досліджувати, мити панелі чи не мити панелі, як впливає пил на генерацію панелей. Дощу не було десь місяць вже, такий шар пилу скопився. Час до обіду. Генерація зараз така, ну там вісім сімсот, вісім шістсот. Час зараз, ну, одинадцять п'ятнадцять. Ну то гоу, поїхали, бистро помиємо та подивимось. Мити будемо звичайним садовим шлангом. Спочатку зроблю одне поле, тут два поля на два ем пе пе те трекера. Тут, до речі, гарно видно пилюку. Так, помив, бистро злізаємо. Ну, десь додалось десь чотириста ват. Поле в нас п'ять кіловат. Ну, приблизно десь приріст вісім-десять відсотків. Так, швиденько мою друге поле. Бистро донизу. Час десь одинадцять тридцять п'ять. Ну, тобто на два поля пішло десь двадцять хвилин. Панельки вже практично просохли, нагрілися, то будемо дивитись, що в нас тут. Ну, плюс ще чотириста ват. Тобто знову десь загальна, загальний приріст, ну десь вісім-десять відсотків. То постає питання, що краще мити, як пилюка, чи просто додати панелек пару для компенсації забруднення та закрити це питання. А тут ще несподіванка, тільки воно помилося, і тут корова якась пролітала. Ну то птахи то окрема тема.
Отже, на цьому все. Мити чи не мити, вирішувати вам. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, поширюємо, підписуємося, допомагаємо З С У через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!